Мене звати Володимир, я фінансовий консультант. В попередніх моїх відео я говорив про те, що необхідно навчитися самому накопичувати гроші, інакше вас чекає бідність. Так от, як накопичувати, якщо ми мало заробляємо? Якщо всі люди в Україні завжди жаліються на свої маленькі зарплати і маленькі доходи? Відповідаю в цьому відео. Отже, дивіться, все впирається у відсутність звички. Насправді, байдуже, скільки ви будете заробляти, повірте, люди, які заробляють 20, 50, 100 тисяч гривень, вони теж, якщо не мають звички відкладати, вони тратять все, що заробляють. І для того, щоб дати відповідь на це питання, ми з вами зараз подивимося на більшість українців, які мають уже певні звички. Наприклад, звичка курити сигарети, звичка куріння є у понад 50% населення. Понад 50% українців курять сигарети або електронки. Тобто, якщо ми говоримо про 50% населення, то ми розуміємо, що в ці 50% входять звичайні люди, прості смертні, які працюють на звичайній роботі, можливо, навіть на мінімалці, а можливо, взагалі не працюють. Але курять, курять. Значить, десь гроші беруть. Чи перестане людина, яка має звичку курити сигарети, курити, якщо вона втратила роботу і зарплату? Ні. Чи перестали люди курити, які мали цю звичку, коли почався коронавірус? Ні. Коли почалася війна? Ні. Тобто в будь-яких обставинах вони продовжують цю звичку дотримуватись. Отже, раз вони знаходять гроші на сигарети, не дивлячись на те, що в житті бували різні моменти, кризові періоди, не дивлячись на те, що дохід бажає бути кращим, значить, це можливо. Так само можливо виробити звичку накопичувати. І я зараз не кажу, що вам потрібно кинути курити. Я не з Міністерства охорони здоров'я. Я зараз кажу просто, що куріння – це звичка. І я на цьому прикладі вам хочу пояснити, що так само, як є звичка курити сигарети, аналогічно ви можете виробити звичку накопичувати певну суму грошей кожного місяця, кожного дня, кожного року. І коли ви цю звичку виробите, у вас тоді буде все окей. Як людина формує звичку курити сигарети? Від чого все починається? Людина попадає в компанію, яка курить, як правило, оточення. Це можуть бути однокласники, одногрупники, колеги по роботі, друзі, компанія. І виникає спокуса попробувати. Далі ви попробували раз, другий, третій, потім вже кожен раз, коли якась перерва, ця перерва у вас називається вже відтепер перекур. І ви тягнетеся за сигаретою там, чи електронкою. Тобто наступний момент, для того, щоб виробилася звичка, потрібно її повторювати постійно, ритмічно, це і кількість повторень.
І так в будь-якій темі, будь-що ви можете перетворити у звичку. Так як спроба раз покурити, другий стала звичкою, так як в когось є звичка по дорозі на роботу взяти, придбати каву в магазині, так само і звичка накопичувати, ви її можете сформувати, якщо ви попадете в оточення людей, які її мають, і якщо ви будете це повторювати протягом певного проміжку часу. І ви це навчитеся робити за будь-яких обставин, незалежно від ваших доходів. Що це вам дасть? Дивіться, на прикладі тих же сигарет. Я не знаю, коли ви будете дивитися це відео, але станом на сьогодні, коли я його знімаю, середня вартість однієї пачки сигарет коштує 80 гривень. Так от, якщо людина, яка курить сигарети, скурює одну пачку в день, то в рік така людина скурює 29 200 гривень. Грубо кажучи, 30 тисяч гривень. Скільки людина, як правило, працює на роботі? Люди починають працювати приблизно у віці 20 років, і приблизно у віці 60 років людина перестає працювати. Тобто цей проміжок часу, 40 років, це той проміжок часу, коли крізь наші руки проходять гроші, які ми заробляємо або отримуємо якимось варіантом. Так от, якщо протягом 40 років ви би накопичували, грубо кажучи, за 30 тисяч гривень, це та сума, яку хтось витрачає на куріння, хтось на каву, хтось на ще якісь інші речі, в кожного своє, то ви би накопичили 1 мільйон 200 тисяч гривень. Це вже хороша сума. А якщо додати до цієї суми ще дохід, тобто якщо б ви накопичували ці кошти не вдома, а десь під відсотками, я наголошую десь, я не говорю зараз про якийсь конкретний варіант. І друге, якщо би ці кошти також індексувати, тобто захистити від знецінення, індексація від інфляції, то на виході ви би отримували величезний капітал, який дозволить вам не бути в числі бідних, а жити наповненим, насиченим життям в майбутньому, коли ви вже не будете заробляти навіть на сигарети. І щоб не ходити по вулиці їх стріляти, щоб у вас були гроші на те, щоб їх самому продовжувати купляти, вам треба вже зараз подумати про накопичення. Друзі, я рекомендую всі, хто має запитання до мене, задавайте їх мені в моєму телеграмі, тому що я не гарантую, що буду встигати відповідати на ваші коментарі під цим відео. Мої контакти, мій телеграм, мій номер телефону є в описі до цього відеоролика. Звертайтеся, я з радістю поспілкуюся з кожним з вас. Мої консультації безкоштовні, і якщо ви не виробите звичку накопичувати, буде сумно. До зустрічі!